WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Вибрав для вас топове тренування для прокачки грудей, спини та пресу одночасно, роблячи тренування на брусах і на брусах. Все, що вам треба, це бруси. Тому обов'язково починаємо тренування з лайку. І перша вправа, яка робиться на брусах невисоких. В даному прикладі будуть тільки невисокі бруси. Це підтягування з кутом, але краще всього робити підтягування не повні амплітудні, а десь половину всього підтягування. Таких треба зробити стільки підтягувань, скільки вийде за один підхід на максимум. 2 рази, 4, 9, 29. Скільки хто зможе. Найголовніше це робити кожен раз, не опускаючи свої ноги, тримаючи максимально різкий, чіткий кут і при цьому не згинаючи ноги в колінах. Другу вправу одразу без відпочинку. Якщо потрібен відпочинок, то відпочивайте до 1 хвилини. Максимум. Якщо хочете, то й 2 хвилини відпочивайте, але краще всього, як в даному прикладі ідеально показано, без відпочинку робити всі ці вправи, так як в наступних прикладах буде більше вправ. Віджимання на брусах з кутом. Звичайно, що дві вправи одночасно, які робляться одна за іншою без відпочинку, якщо в моєму як випадку без відпочинку робити, то тоді, скоріше всього, не маючи такого пресу, як у мене, ви не зможете взагалі робити. А якщо зможете, то зможете робити, як в моєму прикладі, ноги опускатися будуть. Таким чином. Тому немає значення абсолютно ніякого. Зможете ви зробити в другій вправі віджимань повністю віджимання з кутом чи не зможете. Якщо всю силу і енергію використаєте на першій вправі в такому сеті, в підтягуваннях, на півпідтягуваннях, якщо бути точнішим навіть, з кутом, то це абсолютно нормально, так як на брусах віджиматися з кутом навіть, можливо, важче, ніж підтягуватись з кутом. Бруси – це дві перекладини, тому, в принципі, для цього тренування все, що вам потрібно, це бруси. Якщо будуть десь на висоті поясу діапазону до грудей, то це навіть дуже добре, тому що якраз ідеально тоді, щоб не торкаючись землі, робити кожне підтягування, і це не підтягування, а напівпідтягування, так як тоді амплітуда, швидкість, все розвивається дуже швидко, чітко і набагато легше і простіше робити такі підтягування на такої висоти брусах. Другою вправою, якщо не зможете робити, як в даному прикладі, не викрученими руками неправильні віджимання, які робляться набагато простіше з кутом, ніж звичайні, тому що фізіологічно так легше, то просто робіть віджимання на брусах, без кута. В іншому тренуванні спробуєте вже зробити з кутом. Якщо можете робити віджимання, у вас сили вистачає, а пресу не стає для того, щоб зробити віджимання з кутом, то тоді, звичайно, що робіть уже так. А на наступному тренуванні вже пробуйте з кутом хоча б 1, 2, 3, 4 віджимання зробити. Якщо робите 10 віджимань, то доходіть до того, щоб зробити 10 віджимань з кутом. Тобто в ідеалі потрібно більше часу тримати кут ногами рівними і тренувати цю вправу паралельно віджиманням і підтягуванням. Тоді ваше тіло зможе адаптуватися з часом, з такими тренуваннями для того, щоб качати одразу не тільки спину, груди при віджиманнях і підтягуваннях, а ще й до того всього прокачувати прес, що є дуже і дуже-дуже важливо, так як такі комбіновані вправи є надзвичайно ефективними і прогресують розвиток м'язів в тренуваннях своєю вагою тіла, так як це тренування, які робляться для прокачки грудей, спини та пресу одночасно, то такі тренування робіть 3-4 рази в тиждень, по через день буквально, по одному підходу, по 2 підходи, по 4, навіть по 8 або 10 підходів. Якраз цей варіант тренування – це один з тих тренувань, які робляться по прогресії. Всі вправи робляться, як і в минулих прикладах, на максимум, повністю. Неможливо тут схалтурити чи схитрувати, так як якщо будете робити чесно, совісно на максимум, то тоді ви відчуєте, що не зможете зробити вже одного разу. До цього відчуття потрібно дійти в відчуттях, тоді робити одразу наступну вправу. В ідеалі, так як це Вправи, які робляться з кутом, то після кожної вправи краще всього відпочивайте до 2, 2,5, 3, можливо, навіть хвилин. Можна навіть і 5 хвилин відпочивати і тоді робити наступну вправу, тоді ваш прес, м'язи на животі будуть більш відпочитими і зможете тоді доробити вже до кінця тренування з максимальною прогресією. Так як у мене, в принципі, все дуже добре з пресом і іншими класичними вправами, то намагався робити в кожному підході, для прикладу, для вас, без відпочинку. І тому в цьому прикладі показую, як це приблизно буде виглядати, якщо робити в кожному підході, намагатися з кутом. Тобто віджимання, підтягування, ті ж самі вправи, важкі віджимання з кутом, і через це ноги будуть падати по-любому. Того, якщо будете робити підтягування, потім віджимання, то третю вправу робіть знову підтягування, потім знову віджимання, навіть якщо це по одному-два рази. Тобто прес ваш не буде тримати ноги, ноги будуть падати, і м'язи рук, спини, грудей будуть ще готові далі робити вправи, але суть в тому, щоб комбіновано і збалансовано тренувати всі м'язи на тілі одночасно. Тому якщо не зможете робити якісь з підходів, то робіть їх, ці підходи, уже з зігнутими ногами кутом. В цьому тренуванні були два класичні підходи, тобто перше – це підтягування з кутом, віджимання неправильні, зворотні з вивернутими руками, потім підтягування вузьким хватом, віджимання звичайні, підтягування вузьким зворотнім хватом, віджимання теж такі звичайні, але можуть бути з відмінністю, поставити треба одну руку, так, і другу, щоб там палець, наприклад, був на брусах. І це вже по фізіології буде по-іншому відчувати ваше тіло напруженість в м'язах. Потім далі ті самі вправи просто повторюйте, але вже з кутом, з зігнутими ногами в куті, в колінах маю на увазі. Коли вже навіть і не зможете ноги піднімати, якщо не будете робити відпочинок там хвилину, 2, 3 до 5 хвилин, так як більше немає сенсу, якщо будете робити два підходи, то відпочивайте до 5 хвилин і тоді робіть, але немає сенсу, маю на увазі, що м'язи будуть сильно охолоджуватися. Це не дуже правильно для такого тренування. Тому що суть тут в тому, щоб збалансувати всі м'язи, які мають збалансуватися в цьому тренуванні. Тому в цьому сеті все треба робити по кругу, по колу. І коли вже, а ви відчуєте, не зможете піднімати свої ноги, так як просто вони стануть ватні, важкі, то робіть звичайні підтягування та віджимання уже до кінця, щоб м'язи забилися повністю. І спини, і рук, і грудей, і пресу. Так як прес, наприклад, якщо вже не зможете ноги тримати, то, можливо, ще зможете підтягуватись, віджиматись. Так як потрібно робити в кожному підході на максимум, то поки віджимаєтесь, відпочиває спина більше. Поки підтягуєтесь, відпочивають груди. І так просто комбінувати треба повністю все тренування. Останній варіант прикладу такий ж самий, як і попередній, немає відмінності. Єдине, що в кількості підтягувань, віджимань і ширині грубині брусів є відмінність. Але, в принципі, це не має дуже великого якогось значення, хоча й має значення через те, що через грубину зовсім інша кількість може виходити віджимань і підтягувань, і якість, звичайно, змінюється при зміні брусів. Тому рекомендую краще всього робити на різних брусах різні тренування. Наприклад, на першому тренуванні одні бруси, другі, треті, четверті на кожному з тренуваннях. В даному прикладі зробив для вас приклад. І потім, якщо захочете на другий тиждень, третій, чи навіть місяць, другий, третій, чи рік робити такі ж тренування на тих ж самих брусах, ви відчуєте, наскільки у вас зміниться в кількості результат і відчуттях в своєї техніки, вправ відчуєте, що ви спрогресували чи здеградували, якщо тренувались чи не тренувалися. Але в моєму випадку, якщо робити одне тренування, навіть потім через якийсь час інше, то по-любому завжди є прогрес. Тому тренуйтесь, прогресуйте обов'язково. Робіть ці тренування в своє задоволення, не намагайтеся робити якимось чином якесь з цих тренувань через не хочу, чи через не не хочу, а через якісь інші відчуття. Має все бути максимально комфортно, тому не спішіть при підтягуваннях та віджиманнях. Робіть чим повільніше, тим краще, для того, щоб прокачувати м'язи. Тобто, якщо відчуваєте, що не можете довго тримати кут, то робіть швидше. Якщо відчуваєте, що можете тримати кут довше, то робіть повільніше. Так м'язи рук і спини, грудей будуть і на підтягуваннях, на віджиманнях сильніше забиватися. Тому збалансуйтесь, і це тренування сетове таке якраз для цього. Також долучайтеся до збору, посилання під відео, зараз проводиться збір на суму 232 тисячі гривень для програм тренувань своєю вагою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах. В принципі, вже дуже багато тренувань такого типу є в інтернеті безкоштовно для вас, тому підтримайте розвиток каналу, фінансово мене, тим, що долучитесь до збору, так як для вас стараюсь, старайтеся і ви для мене. Всім пока!